Работать можем.
Е, Сьогодні я з задоволенням відвідав дитячу лікарню, міську дитячу лікарню. І це робочий візит, в ході якого для мене було дуже важливо ті кошти, які виділив міський бюджет, державний бюджет і залучені завдяки головному лікарю, його колективу спонсорські кошти, вони втілились в обладнання. В обладнання вкрай необхідне для дітей, для правильної діагностики, для більш безболісної діагностики, що для дитини, для людини, в принципі, важливо. І, безумовно, це сімсот тисяч майже міського бюджету. Причому е, завдяки тендерам і нижчим цінам нам вдалося придбати додаткове обладнання. Це шістсот тисяч, які надійшли саме в місто Житомир з державного бюджету. І це програма президента України Віктора Федоровича Януковича. І це майже триста тисяч залучених благодійних коштів від наших меценатів, наших партнерів. Тому дуже важливо, що це обладнання сьогодні є, а наші лікарі, вони фахівці, і вони з великою радістю, з великим задоволенням, і, як ви бачите, дуже швидко освоїли дане обладнання. Тому я сьогодні отримую задоволення від того, що вже це не просто мрії, це реалії, і вони сьогодні працюють в нашій міській лікарні.